В Івано-Франківській обласній бібліотеці відкрили виставку художниці Марії Жилки, членкині міжнародного арт-об'єднання «Повертайся живим». У її роботах мрія про мир та внутрішню гармонію. Мисткиня каже, у картинах спирається на власні відчуття та звертається до знайомих образів.
Картини, ви знаєте, вони в мене по-різному є. Від стану душі, від стану настрою, від настрою. Є в мене декілька робіт. В основному я працюю в акриловому і в акриловій і масляній живописі. Роботи різнопланові, в залежності від того, який в мене настрій. Більшість я люблю природу, пейзажі.
Доцент кафедри дизайну та теорії мистецтва Карпатського національного університету Володимир Шпільчак розповідає, вже 15 років Марія мешкає в Іспанії, однак любов до батьківщини завжди знаходить відображення у її творчості.
В останні оці роки саме в Іспанії вона звернулася активно до мистецтва, малює картини, виставляє ці роботи там в Іспанії, а також в нас в Україні. У неї в основному є пейзажі і натюрморти, це така основна тематика.
Ближче познайомитися з роботами мисткині можна у стінах бібліотеки. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».